Всіх вітаю, з вами Марія, і філіжаночка сьогодні буде про те, на що вже треба б звернути увагу. Давайте розглядати. О, на жаль, одразу попередження. Якщо ми дивимось на карту, то Сумська, Харківська області, ну, тож Суми та Харків. У ті краї показують обстріли, тож знаєте, що з тим робити, будьте просто обережні. Так, дивіться, що, що бачу у філіжанці. Так, на що вже треба б звернути увагу? Ось тут родина, рідні, близькі, оселя, оце все. Дивіться, засмучений чоловік і засмучена жінка, і щось між ними трапилось. Знаєте, як якась людина їх пересварила, отак воно виглядає. І дивіться, це людина намагається навмисне таке робити. Це не так, що так воно вийшло, а людина радіє з того, що вони між собою пересварились. Тож, будь ласка, якщо впізнаєте свою ситуацію, не робіть комусь так аж дуже гарно. Просто, от знаєте, ви один одного є, і разом ви, ну, от, ви виглядаєте мені як дуже симпатична пара, як люди, які от, ну, просто рідні душі один одному. Найближчі два тижні для вас будуть аж занадто важливими, бо якщо ви цю ситуацію не влагодите між собою, людина буде розірвувати між вами стосунки як далі більше. Тож, просто знайте, що не треба комусь такий даруночок робити. Далі дивимось, ось тут замислився чоловік, щось він руку під підборіддя, він собі якусь інформацію знає і дуже обмірковує. Розповідати її, оце, знаєте, як з вами хоче, хоче поспілкуватись, але ж поки що собі не вирішив, чи треба. Це якась, ну, Аліс, дуже всі раді тобі, але ж не заважай трошки тут.
Знаєте як? Це коли людина просто от про, про когось, це є людина у вашому близькому оточенні, про яку він хотів би вам щось розповісти. Але, знаєте, тут така ситуація, вона як подвійна трошечки. З одного боку, він не хоче, ну, аж занадто пліткарем виглядати. З іншого боку, дуже тяжко язика за зубами тримати. Поки що шукає привід цю розмову з вами розпочати. Ну, я так розумію, що якщо нам це показують, то все одно він вирішить, він щось, якийсь привід для цього знайде, тож розмова буде. Бо далі, да, дійсно, я її бачу, цю розмову, і ви з кимсь ще будете. Це, знаєте, як з вами буде розмова, ще якась людина буде розуміти то. І е, ви з кимсь потім це будете роз, ну, між собою обговорювати. Це як дві жінки, які от наслухались, наслухались якихось новин, і так трошки ви так, ну і то що тут з цим робити? Але то не вам цим, з цим буде, ну, треба буде з цим щось робити. Це вам просто от, ви як ем, глядачі, спостерігайте і нічого не робіть, то не ваш клопіт. Якась поведінка людини з вашого оточення. Це просто от, це, як то кажуть, не ваші уроки, це інших людей уроки, а ви собі і так знаєте людину, ви і так розумієте, що за один чи одна. Але більш за все це про чоловіка буде йти мова. Так, ось тут дуже посміхається до вас якийсь чоловік, його питання, його клопіт. А до вас просто має питання, бо ви щось робите для нього. Ну, може, за його замовленням, може, за його проханням. Ну, це як приїде, прийде людина і щось там буде вас, ну, як намагатись, знаєте, так трошки розвеселити. Але ви так зосереджені, вам взагалі не до нього. Як оце ти просив, оце тримай і давай, нема коли. Побачення чиєсь бачу, і воно доволі вдале, і якось надалі там будуть просуватись відносини. І показана людина, яка дуже як спостерігає за оцими побаченнями, яка, як, знаєте, контроль над цим тримає, якась третя зайва людина. Тож будьте уважні, щоб ви там зустрічались з тією людиною, яка зовсім вільна, щоб ніхто потім вам ніяких пред'яв не кидав.
Бо тут такі неочікувані моменти можуть бути. Воно, ну, ви бачите для себе як вдачу, і воно так і виглядає на перший погляд, але є трошечки тут але. Так, далі дивимось, чоловіча компанія, щось там між собою розглядають, обмірковують, один одному поради роздають. Ну, тут щось таке, знаєте, от як якісь бажання там свої обговорюють між собою. Оце мені таке подобається, оце я б таке хотів би. Для е, когось з цих чоловіків такий чорнявий, е, таке темне волосся, давайте так, і він, ну, такий молодий серед цієї компанії. Трошки треба себе як обмеження собі трошечки ставити. Ну, як, знаєте, там людина, наприклад, ну, там щось між собою обговорюють, його нахвалюють, що да, да, дійсно, ти собі щось там класне обрав, але ж воно коштує. І людині як схочеться, знаєте, от показати, та я можу то собі дозволити, тут би не поспішати. Далі дивимось. Ось тут уважно треба розглянути ситу-, якась, зараз, тут чоловік як пропонує щось. Як, знаєте, от, оце от я тобі пропоную, оце от треба було б так би й зробити, оце от роздивись цю можливість. А дійсно роздивіться. Знаєте, от не відвертайтесь так, що, знаєте, одразу, а хоча б поспілкуйтесь з людиною от, на тему, яку він пропонує вам. Ну, там, знаєте, не так, щоб от я казав, а навіть слухати не схотіли. Вам тут як пояснити треба людині, от, ну, якщо вам щось не подобається, то поясніть. Якщо вам не цікава ця пропозиція, теж поясніть чому. Бо людина дійсно, знаєте, як щось там своє на думці має, а він не заспокоїться, він все одно буде повертатись до цього, до цієї розмови, до цього питання. Тож просто донесіть людині, чого ви там не зголошуєтесь на те, що він каже. Далі дивимось, ось тут виконання якісь такі гарні, зосереджена робота, тому і гарні виконання. Тут не просто так. І Майже можливість виходу з глухого кута. Майже, майже кажу, бо є ще перепони, але ж не втрачайте віру в те, що ви робите. Ви все одно, от знаєте, це як стіна, яку вам треба пробити, ви дійдете там до вашого результату, просто вам трошки ще треба докласти зусиль. Далі, ось тут робоча ситуація, робота соціум. Дивіться, мені показана ситуація людина сімдесят, ну, наприклад, сімдесят років, сімдесятого року народження. До тридцятого числа якась ситуація проясниться, але дивіться, як на зараз, людина в голові собі малює якісь обмеження. І ці обмеження трошки жахають людину. Це, знаєте, як очікування якихось, ну, таких не дуже результатів для нього. Так, Аліса, дуже тобі рада. Я знаю, що ти скучила, трошечки треба потерпіти. Будь ласка. Так, дивіться, ось тут просто те, як він собі взагалі ситуацію малює, йому просто як уважніше треба бути взагалі от в, в усьому, що він зараз для себе робить, там, для себе, для, ну, там, колективу. Це, знаєте, коли людина трошки вже не витримує, ну, як отих нагрузок, того натиску, який зараз йде. На... Більш чоловік все ж таки, це про чоловіка якогось вам розповідаю. Це може бути людина з вашого оточення, з якою ви от напряму працюєте, і якісь питання вам, ну, якось може бути і складно з ним вирішувати. Бо бачу ваше здивування, що ви йому щось кажете, а у людини воно як не затримується в голові. Так, далі дивимось. Ось тут суперечка якась між людьми. І це, знаєте, от суперечка, яка не просто там люди щось посперечались, трошки пройшло часу, вони там між собою якось домовились і далі собі працюють. Це те, що не забудеться, це те, що буде мати продовження потім. І тут, тут, знаєте, як кожен собі на думці і одна чи один, бо я не розумію, що то чоловіки чи жінки. Одна людина, давайте так казати, це коли, знаєте, я дочекаюсь, коли я зможу тобі помститись. Отак воно виглядає. Я дочекаюсь того моменту. Ну, тобто тут, знаєте, як Ситуація, яка, як я буду доносити за тебе погані новини, я буду, це, як, знаєте, як стукати на, на когось. Отак воно. Бо тут просто от про себе аж забагато людина думає. Отак воно виглядає. Так, і ось тут виконання гарне по роботі. Якісь, як дві теми треба закрити, як два напрямки треба. Вони рівнозначні для вас, для когось з вас. Воно виглядає, як, знаєте, ну, ситуація, яка, ну, вона така, як є. Тут не більше, не менше. І ви зараз вже працюєте над цим. Воно, знаєте, це те, що вам не дуже воно подобається, але треба зробити. Воно якось так вам не цікаве. Зробите, звісно, зробите. Чоловік якийсь мені показаний, який, от поспілкувавшись з кимсь з вас, він, як знаєте, оцю розмову знов і знов собі повторює у думках своїх. Щось його там чіпляє в цій розмові. Щось йому так, знаєте, от як повертається до цього. І як, а чому так сказали? А що ви мали на увазі? Оце таке. Багато різних новин, як завжди. На деякі дійсно треба звертати увагу, бо вони ведуть до якогось завершення, а деякі новини, вони, знаєте, ну, все як завжди. Ну, інформаційна війна, вона ж нікуди не дівається. Щоб вам було лячно, але знаєте, <laughs> що цікаво? Ви як загортовані. От багато до чого ви дійсно вже загортовані. Якісь новини дійсно ще можуть вас трошки так захитати. А якісь вони вам вже, ну, ну добре, цим нас вже лякали, знаємо, пам'ятаю. Це, це насправді це правильно. Але все одно до сигналів тривоги будьте уважні, будь ласка. Так, і ось тут переможно людина е, вирішує якесь складне питання. Це, знаєте, коли, наприклад, для когось з вас треба було звернутися до керівництва. Ви наважитесь, ви вирішите питання. Для когось з вас це треба було зустрітись з людиною, яка, ну, от якось воно відтягувалось. Може, з вашої причини, може, з причини тієї людини, може, з якоїсь ще причини, але ж воно відтягувалось. Ну, бачу, що дійсно гарно все вирішиться. Далі, ось тут Спілкування, дивіться, дві людини за третю спілкуються, якесь питання, яке для однієї людини все ж таки так і залишиться питанням. От просто людина не розуміє, чим керувалась та людина, про що вона думала, про що взагалі мріяла людина, роблячи те, що було зроблене. Це, знаєте, коли якийсь вчинок людина розповідає, слухаєте, або це ви будете розповідати людині, і воно як коли людина от просто не може собі щось вкласти в голові, то й не треба, ну не намагайтесь, людина ж щось там собі мала на увазі, коли щось робила, щось казала. Це просто, от, знаєте, як вчинок, який навіть не треба дуже аналізувати, бо він просто, от, він виглядає як імпульсивний. А імпульсивний вчинок – це, ну, це таке, знаєте, людина могла бути, наприклад, чимсь перелякана і зробила те, що зробила, навіть собі не може пояснити, чому і як. Чи взагалі якісь другі, інші емоції мала собі, чи мав собі. Ось тут, ось тут. Чекайте, а що це? А ну, я трошечки собі відкрию, бо не до кінця мені зрозуміло. Ага, ну все одно воно ще не відкрите. Тут мені показують прапор і показують зараз новини. Новини, які не всім сподобаються через той прапор, чи де його там встановили. І дивіться, це ще під питанням. Тож не дуже там поспішайте хвилюватись, бо бачу, що на нерві все. Потім ця ситуація, як, знаєте, врівноважиться, потім вона, ну, як там щось буде зроблене, і заспокоюються люди. Але одразу, так, знаєте, нервова ситуація така. Але все одно вдача буде, її зроблять люди. Це не так, що там, знаєте, Згоду дали і все. Ні. Це і щось буде. Бо я бачу, що падає той прапор. Тож, якщо будуть розганяти, що вони там десь щось зайняли і вже і прапор свій встановили, то це ще дуже не факт, що вони його там втримають, той прапор. Бо я бачу, що наші будуть відробляти цю ситуацію. Так, далі. Далі тут про чиюсь допомогу жінка щось дуже так, знаєте, здивовано роздивляється чиюсь допомогу. Одна маленька, друга побільше допомога. Чогось це так, знаєте, сприймається, що ну це ж треба. Ну, а якщо треба було і допомогли, то чому би ні? Так, до когось тут дійде якась інформація, але щось довго вона йшла, ця інформація. Будете розглядати до жінки якоїсь. Ситуація і грошей стосується, і спілкування з кимсь. Це, знаєте, як трошки там треба буде налагодити з кимсь відносини. Угу. Да. І допомога від якогось чоловіка, підтримка. Так. Така, що, ну, тільки так, як по силах, не більш того. І дивіться, для когось трошки інакше йде інформація, коли жінка допомагає чоловікові. І це теж от фінанс, саме це дійсно фінансів стосується, але ж розглядає його для себе, що ага, щось мені треба так, як, знаєте, коли треба щось своє робити і робити не дуже розповідаючи, бо е, виходить по цій картинці так, що якщо чоловік знає, що у вас там, скільки у вас там грошей, то у нього одразу з'являються плани на ваші гроші. І бачу, що ви якось так ці питання починаєте замовчувати. Ось так. Тож, на цьому дійсно всім дякую, всім гарного дня і гарних вдалих подій в цей день, і людей поряд з вами теж дуже гарних. Хай все буде добре. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!